Вітання, друзі, колеги. Поки сонце світить, система працює. І так коротенько нагадаю, на інвертор підключено 1,7 кВт панелей і на ось цей PWM контролер 700 Вт. Час після обіду 300 Вт, а тут всього-навсього 26. Завдяки роботі ось цих панелей на трекері ми ще маємо енергію. Навіть ще йде зарядка 2 ампери. Акумулятори заряджені. Нагадаю, що 28,6 я виставив для оцього літій іону. Зупинятися не буду, бо зараз дуже багато кривотолків про літій взагалі. Так що воно в мене працює, воно мене влаштовує, я нікого не зобов'язую і не рекомендую повторати. Воно в мене є, воно собі працює, а ви собі вирішуйте, що вам краще. Тепер так. Готуємося до найгіршого сценарію зимою. Тобто, коли сонця не буде, невідомо, що там з вітряком буде, чи буде він взагалі ще цієї зими. Ну, але роботи по ньому якісь ведуться, плани якісь складаються. Поки що це відкладаємо в довгий ящик. Сказав я і неодноразово знімав відео, що дана модель Axioma 3000 BF з якихось причин, з тою прошивкою, яка тут є, ще раз покажу, він не хоче заряджати акумулятори до виставленої напруги. В даному випадку 28,6. Я можу виставити і 29, все одно він не буде заряджати. Він заряджає до 27,8. От будемо говорити, що все, от там то вже межа. Ну і добре, на цьому не будемо робити трагедії, заряджає до того, то заряджає. Але розглянемо такий варіант. Зима, снігу накорило на панелі, енергії нема. Відключення, я думаю, зараз по 12 годин є. Ну і зимою вони будуть. Я не думаю, що буде покращення. І так, той варіант, що бензогенератор є, навіть на відео я якомусь в себе його показував. Тепер, якщо буде генератор працювати, то я не ризикну включити ось цей інвертор і заряджати акумулятори.
Тому що сам генератор це така собі. Я вже пробував, що навіть не хоче працювати від мого генератора. Дуже погано працює пральний автомат. Там електроніки трошки є, значить вона дає збої, значить щось їй не підходить. Тому так, якщо буде мережа, я буду заряджати настільки, скільки він зможе заряджати ось цей. Там до тих 27,8. Ну, 300 Вт ще є. І все, хай так буде. Далі йде питання про окремий зарядний пристрій. Тобто, чи я собі заряджаю ці акумулятори від зарядного пристрою окремого, чи я буде, чи від мережі, чи від бензогенератора. Тобто розглядаємо самий-самий гірший випадок, як вийти з ситуації. Якщо на 12 вольт без проблем ще ті зарядки, то на 24 трошки складніше. Ну, на 12 вольт люба автомобільна зарядка, а тут вже трошки складніше. Тому показую, яке в мене буде рішення. Потрапив до мене ось такий девайс радянських часів. Я, чесно кажучи, навіть спочатку не зрозумів, що це таке. Потім в інтернеті я знайшов, маркування не було. І виявилося, що це автотрансформатор. Таке його маркування АОСН 20 220 75 У4. Скільки я там прочитав його характеристики. Це автотрансформатор. Тут є можливість регулювання вихідної напруги від 5 до 250 вольт. Сюди подається вхідна напруга, один вивід на цю сторону і другий вивід на цю сторону. Ну, на жаль, не все збереглося, він був дуже ржавий, це все погнуто, як зміг трохи вирівняв, відчистив, пофарбував. І фактично мене цікавить лише один вивід, якби буду звідси забирати напругу, виставлю, яка мені потрібна для зарядки 24 вольтових акумуляторів. Відповідно, тут ми регулюємо, скільки треба нам ампер подати.
Думаю, що більше 20 ампер на зарядку я не буду давати на свої акумулятори. Не знаю, тут проводи то не дуже то товсті, напевно, ну, воно розраховано, наприклад, 220 вольт, 20 ампер це 5 кВт. 20 ампер по тих проводах мало би проходити. Ну і коли ми, наприклад, беремо тих 5 кВт, скажімо, з 5 вольт, то це буде скільки ампер? Щось я трошки не розуміюся в тому, але вважаю так, 20 ампер це вже буде точно без ніяких сумнівів, та й мені більше фактично не потрібно. Тут можна буде виставити те, що потрібно. Ну, не дуже так воно точно виходить. Тут є такий механізм, черв'ячна передача. Тут передається по графітових таких колесах. Ця сторона не дуже працювала. Я наскільки так оглянув, більше тут працювали, ну і тут все трохи понищено. Ну так що тут не дуже вже прилягає, не вистачає деяких деталей, та й тут. Ну, разом з тим, все воно мені підходить. Я його пробував вже підключав, досить він так гудить, як звичайна трансформаторна зварка, так потужно. Трошки важить. Ну, загалом заслуговує на увагу. В кращих традиціях тих часів, ну, я знаю, хвалити їх, не хвалити. Ну, щось трошки міле зробити так, з точки зору потужно. Якщо воно вже зроблено, так зроблено. Подивимося, як воно буде в реаліях працювати. От, далі дуже все просто. Є діодний міст на потужних транзисторах B200. Я їх показував, була така зарядка з зварки на 12 вольт, таке відео було. Тобто замість зварки 12 вольтової буде ось цей трансформатор. А все решта далі. Ну, по-перше, так, можна буде контролювати зарядку, ну, безпосередньо бути присутньому, щоб не перезарядити акумулятори. По-друге, можна зробити відключення даного приладу через реле напруги. Наприклад, саме простіше, ну я вже його і придбав, XHM609. Десь я його пізніше покажу, можливо, в цьому відео. Та я думаю, всі про нього знають, всі ним користуються. Все, що перше мені попало в руки. Ну, так званий простий компаратор. Виставляємо напругу, він управляє реле, реле відмикає навантаження. Все просто.
Ну, ще я так скажу, трохи зберігся. То, що дуже був ржавий. Ці кришки є. Так що я їх сюди буду назад ставити. Трохи я його відфарбував. А цих з бокових нема. Тут доведеться щось зробити, такі, щоб вони вентилювалися. Не знаю, чи воно буде грітися, чи не буде грітися. Так все, як то кажуть, зроблено в тих традиціях. Добре, що є інтернет, що можна щось почерпати, схеми, як воно що влаштоване. Ну, от такий девайс. Побачимо його в роботі, але вже, думаю, трохи пізніше він пригодиться, але все треба готувати заздалегідь. Доробив я кришки, отакі будуть вентиляційні. Так, і от наш діодний міст на діодах B200. Підключення. Ну і зараз через тестер подивимося, яка спершу у нас виходить напруга по постійному струмі. От, 24 вольта. І тим регулятором я буду додавати. Ну, я думаю, десь в таких межах, так як потім будемо підключати. Зараз виставлю якийсь мінімум. Ну, хай 27 вольт, 28. Далі буде підключення через отакий амперметр безпосередньо на зарядку літій-іонних акумуляторів. Але це вже треба буде пробувати, коли акумулятори будуть розряджені. Зараз працюють панелі. І така конструкція. З того всього гудить він, звичайно, добряче. Ну, але на біду і воно буде працювати. Все підключено. Провід 4 квадрата через амперметр. Ну, я виставив там невеличку. От 4 ампери, ну більше тут не можна давати, тому що заряджені акумулятори. В планах 20 ампер. Попробуємо на розряджений акумулятор.
Тепер з того ще, що можна буде доробити, то відключення самого зарядного пристрою по напрузі. Такий невеликий реле напруги. Далі реле автомобільне. Воно має 5 виводів, значить один контакт постійно замкнений, другий постійно розімкнений. Використовуємо той, котрий постійно зімкнений. Реле дасть включення ось цьому реле і відповідно відбудеться відключення зарядного пристрою. Буде така потреба чи не буде, то я до того вже в принципі підготовився, треба буде, поставлю. Не потрібно буде, коли сам буду контролювати, то і ставити не буду. Все побачимо. Значить, з переваг такий агрегат без проблем буде працювати від бензогенератора. Включати аксіому від бензогенератора я не ризикну за ніяких умов, тому що хто його там знає, який це генератор, яку він видає синусоїду. Сумніви в мене є щодо того. Тобто є мережа, буде заряджати і аксіома, плюс можна заряджати зарядним пристроєм. Так що готуємося по максимуму. Я думаю, що на цьому відео можна завершувати. То, що воно дає 20 А, я тут сумнівів не буде. Більше, в принципі, і на ті акумулятори може і не потрібно буде давати. Не знаю. Розрахований цей апарат на 20 А, то значить і на виході 20 А може бути. Так, помиляюся, я не помиляюся, такі мої думки. Потім побачимо по нагріву проводів. Тут вроді би також провід грубший на виході у нас все ж таки. Там яких 40 вольт можливо буде. Не 40, а 28 вольт. Це на холостому ході я показував, що 40. От, 28 вольт, 20 ампер, пів кіловата. Пів кіловата в ці акумулятори. Ну, іншими словами, рахуємо 100 амперний годинний акумулятор, 20 ампер зарядки, 5 годин мало би зарядитися від А до Я. Ну, але ще щось панелі нам мали би давати. Ще щось можна з мережі брати, якщо вона буде. Ну, одним словом, це запасний варіант. Так, на цьому відео завершую. Всім всього доброго. До нових зустрічей. Цікаво, можливо, хтось таким девайсом користується. Напишіть свої відгуки. До речі, коефіцієнт корисної дії я вже перевіряв. При 20 амперах зарядки він видає 70%.